Доброго ранку всім! Вийшла я сьогодні зранку і хочу розказати, поговорити про тіньовий сад. Це в мене не сад, це у мене частина подвір'я. Ось ця діляночка в мене частина подвір'я, і так само ось так. Ну, я не можу все огорнути одночасно, це все в мене частинка подвір'я перед городом. Город з того боку. Садочок у нас окремо. Садочок у нас окремо з молодими черешнями, вишнями, і так само яблуні і груші у нас зростають. Але я хотіла поговорити не про це, а про те, що як же воно з цим тіньовим садом. Бо тому що в мене завдяки цим двом черешням сонце в мене не так часто. Ось сьогодні, ну, сонячно, і ось зранку ми бачимо, що частина в сонечку, частинка сонячна, а частинка в тіні. І так це до обіда. Потім на обід у мене сонце, звісно, переміщується і міняється місцями. Але в основному сад тіньовий. По рослинам спочатку я купляла те, що я хочу. От реально мені було все рівно, де воно, як воно, я його хочу. І внаслідок цих покупок спонтанних ми бачимо туї. У мене за цим забором така розвалена хата, що я вам просто не можу, просто ще не готова я це все показати. І ось тут я посадила туї. Туї, звісно, хотіли би сонця. Ну, вже що мають, то мають. Як получають сонце, так і зростають. Потім я, ну, звичайно, хвойний сад це в пріоритеті, із-за того, що воно кожен сезон, воно декоративно. Воно завжди декоративно виглядає, і мені хвойні дерева мені дуже подобаються, любі їх різновиди. Сосна, ось у мене ялівець, ну, я вже показувала багато що, ще багато що покажу. Потім я зрозуміла, що садити просто так, щоб садилося, воно не виходить. Треба трохи розглядати по-іншому це все. І я почала гортати інтернет і дивитися, що і до чого по інтернету. Які рослини люблять сонце, які не люблять сонце, які можуть терпіти тінь, які не можуть терпіти. І дійшла я до висновку такого, що в принципі все може рости на півтіні. Все. Але як воно буде виглядати, це вже зовсім інше. Ну, моя особиста любов – це є хости. Хост маю всяких, хости маю всякі, але більше з тої сторони. І ось у мене гейхери. Ви тільки подивіться, є така.
Ось така. Звісно, хоста. Щось в ній там живе. І отака гейхера. Маю багато молодих, які посаджені восени. Потім хвойні. Хвойні почувають себе, ну не так, щоб аж так. Я для того, щоб вона кущилася, я їм підстригаю, обриваю їм почки. От, бачимо вівсяницю, непогано себе почуває і гарно цвіте. Ось ота хвойна рослина, я не пам'ятаю, як він називається, цей кущик. Здалося би, щоб він був на сонці, у нього були б жовті прирости. Так він не дуже жовтий. Як не дивно, непогано почувають себе піони. Піони зростають у мене під черешнею колом. Під черешнею, це старі сорта піонів, я вже про них говорила, але вони також відтримують оцю півтінь. Їм тут комфортно. Я їх підживлюю, піддобрюю. Звісно, ще отака у мене тут є. Ось, ще одна хоста. Анемони. Ось така хоста. Анемони. От на цю частину садочка більш припадає сонечко. Воно більш, ну тут менше, у мене ще там далеко, така здоровенна липа, яка також дає тінь. Тут більше сонечко. То тут вже зростає у мене і хакура, і барбарис. Барбариси хочуть, от там у мене далі керія, моя ялинка маленька. Барбариси більше хочуть сонця. Без сонця вони не покажуть свою красу, але мені дуже подобаються барбариси, тому я їх втиснула. Маю за пару сортів, але ще не, ну, молоді ще досить. Ось дивіться, у мене починала я з хоста таких. Це звичайна велика хоста, яка квітне білими квітами до 1 вересня. Дуже пахнюча. Астильба. Астильба – тіньова рослина, їй подобається, їй напівтінь або тінь, вона це переносить і гарно квітує. В мене вона посаджена минулої весни, ось вона у мене вже, бачите, яка гарненька, гарно перезимувала. Єдине, що я зробила невірно, я обстригла астильбу на осінь, її не треба було стригти, я не знала. А потім, по-перше, я не знала, де вона має вийти, а по-друге, вона не захищена листочками. Ну, я кажу, цього не знала і тому її обстригла. Бачу, що вона перебула це, але краще ж не було би так. Ось, тут у мене ялівець козацький, мені здається, він зростає кругом. Гортензія Анабель. Анабель маю в декількох місцях, вона проростає будь-де. Ну, гарно почуває себе на півтіні, бо на сонцю у неї дуже жовтіють квіти. Потім з часом покажу. Це у мене волжанка.
Все ж таки, я думаю, що волжанка, ми з дівчатами розбирали це, бо я думала, що це якісь різновид астильби, але потім все ж таки мені дівчата сказали, що це, напевно, волжанка. Це високий кущ, і в нього квіти, як в мімози. Хто пам'ятає, така квітка була чудна. Бачите, знову хости. Хоста. Це, я кажу, початкові мої хости. Тут без варіантів, вона тінь обожнює, тінь і сирість, все, що як треба. Але зате я так само люблю слимаки. У мене є дуже багато брунери. Брунера росте також будь-де. Оцей дощик, холодок, не знаю, як він називається по-іншому. Звісно, гортензії, широколисні. Ось так. І отак. І далі у мене починається вже напівсонячний. <laughs> Напівсонячна у мене така діляночка. Тут поки що тіньочок, але зараз на обід тут буде більш сонячно. Ми бачимо, що дуже гарно цвітуть на сонечку флокси голубі. Флокс розчепірений. Він буде квітнути і в тіні, і на півтіні. Просто буде питання, чи вони будуть рясні квіточки, чи не дуже. Тут я посадила, горшком виділила. Ой, як же воно називається? Зараз я скажу цю траву, дуже її хотіла, вона хоче сонця. Без сонця вона не буде червона. Зараз я нагадаюсь. Звісно, хоста. І ще хоста. І гейхера. Гвоздичка, тут на неї попадає сонечко. Ось так. Оп, я її зробила. І тут кам'яна роза, молодило. На неї також буде попадати сонечко. Під плотом в мене деревовидні піони. Їм все рівно, вона в напівтіні буде навпаки краще довше цвісти. І так само у мене попід пліт хости. Вони закриють цей пліт. Ця сторона більш сонячна. Тут у мене так само гейхери. Бачите, я їх розвожу, збираю нові сорта. Маю таку, а це хосточка. Хосточка. Маю отаку. Ще дуже гарну отаку. Хоста. Тут вже сонце, бо тому що ці черешня і абрикоси, там більш тінь, а тут вже сонце, я вже скористалася цим більше. Тут у мене і чебрець росте.
І я ще її не показувала, спірейка, вона ще лише починає квітнути, шовковиця плакуча, але це трохи зарано. Так що таке, це дуже коротко про тінелюбиві рослини. Тобто можна підвести підсумок, що до тінелюбивих рослин у нас витривалих і ті, які будуть радувати нас і в тіні, і на сонці, ну, в основному в тіні краще себе покажуть, це гейхери, хости, анемона, але вона короткоквітуча, гортензії типу Анабель і широколисні гортензії. Також я можу сказати, барбариси потребують сонця. Ну, от барбариси є там у мене, але вони реально потребують сонця. Барбариси і хвойні хочуть сонця. Бо там в мене є гортензія одна, то ще рано їх показувати, але їх треба підливати завжди, підливати, притіняти, бо у них дуже жухнуть листочки, дуже горять. І, в принципі, з витривалих я можу сказати, що це піони, хвойні, астильба тіньова квітка і волжанка, астильба і брунера цвіте в будь-яких випадках. В принципі, хочу сказати, що за допомогою цих рослин, які я перерахувала, можна створити гарний квітничок. Потім я ще детальніше зупинюся на тому, що зростає у мене в тіньовому садочку, а поки що всім гарного дня. Лишайте коментарі, питайтеся. Може, хтось знає ці сорти гейхер, які я показала, бо це в мене все куплено з рук, і я назви їх не знаю. Все, всім гарного дня!